Уважні. В той час Ісус, підвівши очі, побачивши, що сила людей іде до нього, і каже до Филипа: «Де нам купити хліба, щоб ці їли?» Казав він так, щоби випробувати його, знав бо сам, що має робити. Филип озвався до нього: «Та й за 200 динаріїв хліба не вистачило б, щоб кожному хоча трохи дісталось». Каже до нього один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, що має 5 ячмінних хлібів і 2 риби. Але що це на таку силу людей?» Сказав Ісус: «Веліть людям сісти». Було ж багато трави на тому місці, і сіли вони числом яких 5000 чоловіків. Узяв Ісус хліби і, воздавши хвалу, роздав тим, що сиділи, так само й риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситилися, мовив до своїх учнів: «Зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало». І зібрали та наповнили 12 кошів куснями ячмінного хліба, які були залишилися в тих, що їли. Побачивши це чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: це справді пророк, що має прийти у світ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де нам купити хліба, щоб ці їли?» Бачимо, як Бог об'являється нам, людям. Як можна впізнати Бога в любові, в опіці про ближнього. Ісусові залежить на цих людях, які прийшли Його слухати. Він не просто проповідує і каже: жийте, як бажаєте, але Ісус вчувається, бо дбати про чийсь голод, правда, про чиюсь безпеку – це дуже глибоке емоційне переживання за тих людей, кому ти проповідуєш. Тому, власне, Ісус безмежно любить людей, а особливо тих, хто Його слухає. Тому так важливо слухати Господа Бога. Тому, хто пізнав любов Бога, той пізнає Його доброту. Правда, ми не раз кажемо, який Бог був добрий до мене, як Він мене обдарував своєю любов'ю. Тому тільки обдарований і той, який зустрів любов Бога, може ділитися любов'ю. Тому Ісус обдарував тих, хто до Нього прийшов хлібом. З цієї шостої, власне, глави розпочинається так звана євхаристійна мова Ісуса, де Він говорить про те, що Він є хлібом небесним, що Він прагне заспокоїти наш голод. Тому, власне, розмноження хліба є таким знаком, образом установлення цього святого таїнства, яке ми зараз переживаємо. Бо Ісус також хоче нам дати сьогодні хліб, щоб заспокоїти наш голод, голод нашої душі. Божий хліб – це Божа любов і Божа ласка. Тому, хто з вірою приймає цей хліб, той цілковито має заспокоєний цей голод. Тому, власне, Ісус каже до Филипа, де нам купити хліба, тобто віра. Де нам взяти зараз Божого хліба? Віра в те, що Ісус нам його дає. В Дусі Святому ми отримуємо в дарі цей Божий небесний хліб. Тому Ісус годує нас хлібом життя, бо Він сам каже про себе: «Я хліб життя». І сьогодні ми є тут і споживаємо Його тіло, щоб мати Боже життя в собі, щоб наша душа жила Божим життям, Божим хлібом. Тому Ісус хоче, щоб ми Йому довіряли. Ісус прагне і опікується нами. А з цього і зроджується наша любов один до одного, наше прощення, що Він нас перший полюбив. Бо все добре, що в нашому житті стається, це дякуючи Його любові. Бо коли я не переживу Божої любові, я не зможу любити, прощати, милосердитися. Власне, що таке пережиття Божої любові? Це заспокоєння голоду своєї душі. Коли душа не голодна любові, вона не робить зла. Коли душа голодна любові, вона завжди буде робити зло. І сьогодні не воювали би ці люди проти нас, якщо б їхня душа наситилася божественним небесним хлібом. Тому ми є сьогодні в цьому храмі, щоб заповнити свою душу живим Богом, хлібом небесним. Тому Ісус дає нам сьогодні і хоче опікуватися, хоче взяти нас під свій батьківський омофор, під свою опіку, хоче, щоб ми йому належали. Тому Ісус говорить про себе, що Він є хліб життя, що зійшов з неба. Інакше кажучи, ніхто голоду нашої душі не заспокоїть, крім Ісуса Христа. Тому Він себе називає і отожсамлює з хлібом. Тому Ісус милосердний до всіх людей. Але, звичайно, правда, любов і милосердя можна прийняти, а можна не прийняти. Тому Ісус пропонує себе як хліб життя. І тому тут, власне, ця розмова. Озвався Филип до нього і каже: та й за 200 динаріїв хіба не вистачило б, щоб кожен, хто кожному хоч трохи дісталося. Тобто Филип міряє це людськими, правда, завжди ми, як люди, маємо масу різних перешкод. Це неможливо, так не станеться. І тут, що є дуже важливо, зустрічається Андрій. Каже до нього один з учнів, Андрій, первозваний, наш покровитель. І він що каже гарні слова? Тобто він виходить з ситуації, брат Симона Петра. Є тут один хлопчина, що має 5 ячмінних хлібів. Тобто, щоб Бог робив чуда в нашому житті, мусить знайтися хтось, хто буде Богові як то кажуть, до диспозиції таке слово. Тобто готовий. І ми сьогодні прийшли для того, щоб бути готовими, правда? Бо що би ми сьогодні освятили божественний хліб, але якби не було тих, хто його прийме, не було тих, хто спрагли цього божественного хліба. І тому, власне, цих символів 5 ячмінних хлібів. 5 символ, правда, є 4 євангелисти, а п'ятий Ісус, правда. Дві риби також це символ, риба є символом, правда, християн. І також така символічні цифри, правда, також в кожній цім слові є символ. Але тут найважливіше для нас, що Ісус велить людям сісти. Тобто Бог запрошує всіх до гостини. Сьогодні ця літургія, Бог каже, сідаймо разом, правда, будьмо при одному столі. Не ділімо цей стіл, ну бо якщо не будемо споживати Божого, з Богом за стіл сідати, то немає нейтрального стола. Сядемо за стіл з злом, правда? І тому так важливо поєднувати своє життя з тим, хто нас безмежно любить. Тому Ісус сьогодні дає нам своє тіло і свою кров, щоб заспокоїти голод нашої душі. Бо з чого живиться наша душа? Пам'ятаємо недільне Євангеліє про Самаританку, де Ісус також сам перший до неї йде, сам перший її шукає, сам перший з нею починає розмову і пропонує їй живу воду. І, власне, в святому причасті сходить повнота Духа Святого на нас. Тобто свята тайна – це пряма дія Бога, пряма дія Духа Святого на кожного, ну хіба хто не вірить або живе в тяжкому грісі. Але серед нас таких немає. Щоб ми абсолютно не вірили, правда, сказали, ні, я відкидаю це причастя, не приймаю зовсім. Ну, серед нас таких нема. Рідко можна таких зустріти, але не думаю, що в храмі. Тому, власне, голод любові може тільки заспокоїти Бог. І, власне, через цей божественний хліб, бо душа також потребує поживи. Голодна душа, вона завжди кричить, вона неспокійна, вона не може любити і не може прийняти любові. Тому Ісус каже, я хліб життя. Він хоче нас всіх нагодувати, Він всіх шукає і, власне, надає сенс життю. Правда, якщо поставиться питання, для чого я живу? Відповідь одна – для Ісуса. Мене нічого поза Ісусом не обходить. Моє життя цілковито належить Ісусові, тому що Він цілковито своє життя віддає мені. Тому Ісус виходить перший з цією пропозицією хліба. Бог нас полюбив першими. І сьогодні Він дає своє тіло і свою кров не тому, що хтось на це заслужив. Немає на цій землі тих, хто заслужив, а тому, що Він нас любить безкорисливою любов'ю і вчить нас, щоб ми також цією безкорисливою любов'ю жили. Тому, власне, використовує Господь ці символ риби і хліба. Риба – символ християн, правда, перші християни розпізнавалися по цьому символі, і також хліб життя. Ісус є наш Господь і наш Спаситель. З цього виникає все. Все, що я роблю добре в цьому житті, це тільки тому, що в мені живе Ісус Христос. Поза Ним нема в мені добра. Я не знаю добра в собі поза Ісусом Христом. Тому Він дає себе, щоб нам сказати, що Він для нас є життям. Він є для нас цим божественним хлібом. Тому Пресвята Євхаристія є небесним хлібом, яка насичує не тіло, а душу. Тобто сьогодні з глибокою вірою і любов'ю приймімо Ісуса і скажімо такі слова, які просто є на нашій душі. Ісусе, я твій, я твоя. Просто в цьому святому причасті цілковито поєднати свій дух і свою душу з Ісусом. Тому, власне, Ісус використовує ці символи, ці образи життя, хліб, рибу, для того, щоб сказати, що Він прагне давати нам життя, і в ньому є життя, поза ним життя дуже непросте. Тому, власне, Ісус є присутній в святих тайнах, в святому Слові, яке ми сьогодні чули. Бо хто би нам міг таке слово сказати, як Ісус, який каже: зберіть шматки, що зосталися, щоб ніщо не пропало. Так ми ставимося з таким трепетом, з такою повагою до Його тіла і до Його крові, щоб нічого, все збереглося. І щоб ще залишилося 12 кошів. Що це означає? Правда, також символічне число 12. Щоби учні пішли і рознесли цей божественний хліб по всьому світі. І сьогодні 2000 років, правда, ми далі споживаємо цей божественний хліб. І далі є ті, які вірять в живу присутність Ісуса Христа в святій Тайній Євхаристії, які були залишилися тих, що їли. Правда, Господь настільки розмножує хліби і завжди будуть поклонники, які будуть шукати і любити Ісуса. І ми до них належимо сьогодні. Тому розмноження хліба є сьогодні, зараз цю хвилину відбувається, яке є тілом і кров'ю Ісуса Христа, яке відкриває наше серце, яке дає нам нове прагнення, нові сили. Бо все це відбувається, дякуючи безмежній щирій любові нашого Бога. Він сьогодні каже: прийміть мене, їжте, пийте, це моя кров. Це цілковита і абсолютна пропозиція любові. Правда, тут на силу не можна змусити когось споживати тіло і кров Господню. Це пропозиція прагнення душі, яка нас безмежно любить, Бога, який нас безмежно любить. Він себе пропонує нам. І сьогодні ми є ті, які прийшли, щоб відповісти на цю пропозицію, щоб прийняти Його цілковиту і абсолютну любов до кожного з нас.